Усім привіт, на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в цю гру. Ну, і починаємо її проходити. Вже шістдесят другий level. Я думаю, ми коли до ста дійдемо, я більше цю гру знімати не буду, тому що нема смислу, якщо тут <laughs> заговорився. Тут уровни повторюють, повторюються. Так. Ну, поки все добре. <laughs> Неочікувано воно впало. Впало? Встиг? Як? Ну добре. О. Ще трішечки я би помер. Так, це швидесенько проходимо. І фініш. Так, гроші заробляємо. А якщо а, вам це відео подобається, дивитися. Ок. Дивитися мої інші відео. У мене багато відео на каналі є. Не тільки по цій грі, а ще й по іншим. Не очікую, що там а, двохкубовий челік, челік появиться. Ну, нічого страшного. Угу. Що тут буде? Пум-пум-пум. Пум. Опа. Так, встиг. Пум. А, усе. Ну і якщо що, хто буде в цю гру грати, а, до кінця потрібно, чим більше кубиків, тим більше грошей буде у нас. Так, ну поки що у нас грошей не потрібно, ми просто проходимо. Ну, думаю, пару відео ще зніму по цій грі і усе. Тому що ця гра, ну, скорее всего, там мільярд левелів. Ну, а навіщо проходити їх мільярд років? Якщо можна якусь іншу гру на цієї записувати. Так, швидесенько і цей уровень проходимо. Ну, просто на один level по одній хвилині. Думаю, це буде теж останнє відео по цій грі.
Тому що, ну, ви бачите, що одна хвилина, один левел. Вони зовсім не складні. Навіщо їх далі проходити? Це просто гра, якщо, яко, якщо ви кудись їдете там, на море чи кудись, а, просто скачайте і будете грати. Можна заліпнути в неї на пару часиків і все. Може, навіть не на пару часиків, а на пару хвилин. Ну, нічого. Ну, теж зайде. О, це багато грошей дає. Так, усе. Так. Пум-пум. Пум-пум. Пум. Пурум-пум-пум. Угу. Перфекто. Пум. Пум. О, свет появился. Ура! Ай, сейчас. То мне світло увімкнули. Сейчас інтернет появится, а я граю без інтернету, тому що якщо буде з інтернетом, буде багато реклами. Так. Перфекто. Перфекто. Мама мія. You perfecto. No. Так, тут я помер. Так. А ще скоро школа. Ну, я не знаю. Може, коли ви вже смотрите це відео, ага, вже у вас школа є. А у мене ще неділя є. Ех, я не знаю, як там буде по відео. Я буду старатися знімати, но, ну, <laughs> сподіваюсь, не буде так, як е, цьому літу. Тому що я е, така лінива жопа, тому що я вирішив такой. Так, буду знімати багато відео. На следующий день літа. Ну і ще времени багато. Потім. Літо пройшло, зняв максимум десять відео. За почти сто днів. Ну, нічого страшного. Зато буду намагатися а, не більше відео викладати, ну, раз в день, а більше їх все-таки монтувати, щоб вони були цікавіші. Тому що відео та у мене багато виходить, ну, їх мало переглядає, тому що вони мало цікаві. І з цього я буду старатися монтувати якось. Так.
Пум-пум. О, і фініш. Пум. Багато грошей. І все. Зона дев'ять. Уп. <laughs> Ще трішечки і би програв. Ну, я поки все добре. Опа. Опа. Один раз ще було потрібно нажати. Ну, думаю, якраз сімдесят level буде. Пум-пум-пум. О. Окей, добре. Добре, я вас почув. Ось так от. Ось так от. Ось так от. Пум. Пум-пум. Далі пум-пум-пум. Ні. Фу. А, я думаю, все равно пройшов, ну і добре. Перфекто. Пум, пум-пум. Пум-пум, пум-пум. О, і все. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, дивіться інші відео. Ну і все. До побачення!